Привіт! дві тисячі двадцять четвертий рік випробував нас на міцність, як і двадцять третій і двадцять другий. Але ми не здаємося. Під шум генераторів, без світла та без святкового настрою ми робимо цей настрій самі. Я, як завжди, прийшов до офісу ПриватБанку, щоб поставити своїм друзям запитання або подарувати подарунки. Якщо вас е, я не дістану тут на роботі, я знайду вас вдома. Якщо ПриватБанк хоче подарувати вам подарунок, від нього не сховаєшся.
Добрий день. Ми вас вітаємо.
Добрий день.
Будь ласка, проведіть нараду.
Ну, я давно хотів вам сказати, що відпустка. Ви на це заслуговуєте. Я хочу вам подарувати тиждень нескінченого масажу. Ви відправляєтесь в Луцьк. Дарувати подарунки чи отримувати?
Дарувати.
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 Подаріть мені щось. А ви в магазин?
Клементинка.
Да, дуже дякую. Зараз я в свою шухлядку.
Звертайтесь.
Я, у мене, у мене для вас теж подарунок є.
О, шоколадочка.
Угу.
Ну, подякував.
І ще одна.
Йо-моє.
Що для мене краще?
Да, от саме для вас. От невзираючи на всі ці установи.
Приймати.
Нарешті, нарешті Оксаночка єдина, хто сказав приймати. І я, звісно, її обдарю. Ага. Термінове повідомлення. Я... Алло, Лариса Петрівна? Да, зараз, зараз буду. І можна ще один подарунок вам. Як ви поводилися цього року?
Чудово! Гляньте на мене, біла і пухнаста.
Правда?
Ні.
Дуже добре.
Угу.
Да, заслуговую на ще один подарунок.
Ну, давайте ось вам. Це, це, да, це колеги.
Це колеги, чашка заховай.
Е, погано.
Що ви таке поганенького зробили?
Не знаю. Ні, не хочу палитись.
Які бажання загадують на Новий рік працівники ПриватБанку?
Достатку фінансового, здоров'я, сили і терпіння.
Ну що, поїхали?
Поїхали, а що, куди їхати? Що?
У Новий рік. Заводьте. Де ключі від нашої тачки? Все, поїхали. Загадка. Правильно відповідаєте, отримаєте подарунок. Взимку і влітку одним кольором.
Ялинка.
Але відповідь трішки ось навколо, навколо, десь воно тут.
Хрещатик?
Хрещатик, Київ.
Ні. Ні? А...
Посмішка. ПриватБанк?
Так, вірно. Банкомати ПриватБанку взимку і влітку одним кольором. А давайте разом заспіваємо е- «Щедрик, щедрик». Хто помилився по слову, той дарує подарунок. Добре?
То ви перший починаєте.
Добре. Щедрик,
Щедрик.
Щедрівочка.
Прилетіла.
Ластівочка.
Стала собі щебетати господаря.
Викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Тепер ви.
П- Ти ось прийшов, я дуже радий, з- дякую, що зайшов. І вийди, вийди.
Бачите, подарунок лишається мені.
Да, і це ще один подарунок. Дуже дякую за це просто прекрасне виконання пісні. Дуже дякую вам.
Дякую, дякую, дякую.
Дуже класно.
А ми всі троє, троє, ми всі рідні. І з'їхалися вперше так, бо ми по різних бригадах служимо. І так Бог дав, що ми сьогодні могли сьогодні в столиці зустрітися.
Вау, клас, дуже неймовірно. Я вам дуже дякую.
А давайте обнімемося.
І давайте, да.
Давайте.
Дорогі українці, бажаю вам смачної куті, приємних зустрічей та здійснення найважливішого бажання у новому році. Та створюємо настрій один для одного.